Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні 15 вересня, і у нас з вами дійсно багато цікавих тем для обговорення. Я, звісно, не ТСН, але готовий вас вражати. Та перед тим попрошу тільки поставити вподобайку під відео, підписатись на цей канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Знаєте, коли я побачив цей заголовок, що американські військові відвідали навчання «Запад-2025» у Білорусі, я так на секунду подумав, що, ну, нарешті союзники вирішили не приховувати вже своїх справжніх намірів. Ну, скільки можна танцювати вокруг да около це? Пора вже взяти і зізнатись, пора вже узаконити ці взаємини. Згадався мені мем такий, якщо знайду, то я його десь тут при монтажі приліплю. Россия, Штаты, Беларусь – это и есть Святая Русь. От, приблизно так я собі уявляв цю картину, що, ну, нарешті вже союзники проведуть спільні навчання. Але ні, поки що, як пише Reuters, це тільки візит, щоб подивитись на все, що цікавить. От Міністерство оборони Білорусі запросило, сказало: дивіться, ходіть, роздивляйтесь, вони там поручкались, пообіймались. Мені цікаво, чи це були ті самі військові, які розстеляли перед Путіним червону доріжку. Було б дуже символічно, було б просто ідеально. Сподіваюся, що саме ці військові там і були. І тут можуть виникнути та питаннячка, для чого ж вони дійсно там? Чи сподівається на правду Дональд Трамп, що білоруси і росіяни американцям покажуть: ось дивіться, до чого ми готуємось, от можете оглянути всі наші карти, оцінити наші направлення. Чи вони розуміють, що їх будуть просто катати Мінськом, як, знаєте, в фільмі «Інтерв'ю з Кім Чен Ыном», я не пам'ятаю, «Інтерв'ю з диктатором», воно, здається, називається, комедія є така. Будуть показувати показові виступи білоруського спецназу, де їм там шифер об голову розбивають, так палки руками ламають. А тим часом російсько-білоруські війська будуть готуватись до наступу на Європу. Чесно, оці кадри, ну, Мені важко описати, <laughs> як можна до цього ставитись адекватно насправді, чи можна було щось подібне уявити колись раніше. Звісно, десь, ну, знову ж ми повертаємось до теми попереднього відео, Трамп вирішив, що якщо не вийшло Росію відтягнути від Китаю, він спробує відтягнути Білорусь від Росії і на прикладі Білорусі показати, як Росії може бути добре в його теплих обіймах, але щось поки що не складається, виходить тільки ганьбитись. Ну, звісно, для прихильників Фредовича є і новина контраргумент, адже Трамп, кажуть, ось, ну нарешті назвав Росію агресором. Каже, знаєте, коли ти агресор, ти втрачаєш більше. Для Росії втрати були трохи більшими, трохи більше 8 тисяч. Вони втратили коли, що, не, ну, неважливо. О, і в цьому контексті я думаю, що Трамп не надавав того значенню слову агресор, як це всі сприйняли. Не думаю, що він закладає в це якийсь там дипломатичний сенс, якусь таку історію світоглядну. Агресор, ну, для нього це той, хто нападає, атакує і так далі. Це для нього суто, суто неймінг. Він не мислить і не говорить категоріями міжнародного права. Але, ну, комусь порадіти, звісно, є можливість, бо, незважаючи на те, що він сказав, він в тому ж інтерв'ю він говорив про те, що ненависть між Зеленським і Путіним йому незбагненна. От всі ті, хто понесли оцю цитату, де Трамп назвав Путіна агресором, забули додати, що в цьому ж інтерв'ю він сказав, що незбагненно. Я не розумію, не знаю, вони ненавидять одне одного, так ненавидять, що дихати не можуть, і мені доведеться втрутитись. Ну, власне, тут нічого нового, але якщо б він справді вирішив визнати Росію агресором і мав на увазі саме визнання Росії агресором, то, мабуть, він би не говорив в той же час, що ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна. Що ж вони оце барахтаються між собою, помиритися не можуть? Непонятно, непонятно. Ну, але, власне, аналізувати заяви Дональда Трампа Це все одно, що гадати на блювотній масі. Сенсу в цьому надзвичайно мало. Деякі таланти, звісно, з цим справляються, але, на жаль, я не входжу до їх числа. От, як і не входить до числа людей <laughs> послідовних, принаймні, пан Сікорський. Так, бо, ну, як сказати, в цілому Сікорського можна віднести до адекватних польських політиків. Він неодноразово вирізнявся проукраїнськими заявами і угорців там, ну, принаймні, намагався на місце ставити, словаків навіть. Але от в контексті цієї атаки на Польщу дав трохи в штангу. Він говорив багато правильного з цього приводу. Це варто відзначити, не варто про це забувати. Але його остання заява, ну, була не в тин, не в ворота. Бо він сказав, що за українськими мірками результат роботи польських протиповітряних сил це був би 100% успіх. Сказав, ну, немає ж руйнувань. Житлові будівлі не зруйновані, люди не загинули, значить, це 100% успіх. Збити 4 з 19 повітряних цілей – це для нього успіх. Те, що там десь ці герані видохлись і впали посеред поля, і дивом ніхто не постраждав, це не успіх, це удача. 100% удача для поляків, так. І за нашими мірками це чудова удача, але це 100% не успіх. Мені найбільше сподобався ось такий мем на цю тему. Замість тисячі слів пан Сікорський. Сподіваюся, що він все ж таки більше не буде відзначатись такими контроверсійними заявами, бо, знову ж таки, на яку цільову аудиторію вони спрямовані? Хто в це повірить? Хто дійсно подивиться на це і скаже: знаєте, дійсно, 4 з 19 шахедів – це потужно. Вірим, повірили. Але в кого хочеться вірити, принаймні мені, це Кіт Келлог, який дійсно відзначився не просто гучними заявами, а ґрунтовними заявами, в яких є принаймні сенс. Мені дуже сподобалось те, що він сказав. Він говорить, що якщо Путін вважає, що Росія перемагає, то наші визначення перемоги кардинально різняться. Якби він перемагав, він би був в Києві, якби перемагав, був би на захід від Дніпра, якби перемагав, був би в Одесі, якби перемагав, то змінив би Владу. Росія насправді програє цю війну. І це дійсно правильний наратив, який ми б хотіли чути від американської адміністрації, який би підкріплювався діями принаймні на тому рівні, на якому вони були за адміністрації Джо Байдена. Є хоча б маленька, знаєте, така іскра, яка може розпалити вогонь сподівання, <laughs> що це може змінитися, але знову ж таки, повторюсь, я не вірю, що це може бути за каденції Дональда Трампа. Навіть з Венсом будуть шанси, за Трампа це навряд чи глобально зміниться, але те, що може працювати вже зараз, і це те, про що я говорю постійно, і це те, в чому Келлог відіграє дійсно велику роль, це наша співпраця в сфері дронових технологій і безпілотників. Я неодноразово на цьому акцентував увагу, коли мене питали, от для чого Келлог летить в Україну. Він якесь послання хоче передати, хоче Україну до мира схилити, хоче це, хоче те. В чому його роль? Я кажу, він зараз працює найбільш активно саме над співпрацею в сфері безпілотників. І він в цьому плані, як я розумію, тісно співпрацює зі збройними лобістами. І його коментар з цього приводу, мені здається, ну дуже наочно це демонструє. Він говорить, що українці сьогодні світові лідери у сфері дронових технологій, і це дуже важливо. Я мав нагоду побувати всюди, від командного центру до місця виробництва дронів, і все це бачити. Це вражає майже як у відеогрі. Оператор сидить за екраном, натискає кнопки, і ось знищено танк. Добре, піду візьму Кока-Колу, потім повернусь і знищу ще один. Та? Келлог визнає Україну лідером у сфері дронових технологій. І це надзвичайно важливо, те, що він просуває цей наратив в Сполучених Штатах Америки, і те, що, незважаючи на таку мутну співпрацю зі Сполученими Штатами Америки в цілому глобально, ми маємо можливість налагодити цю співпрацю в сфері виробництва безпілотників. Це дуже важливо. І тут тримаю кулачки за Келлога. На жаль, не виходить йому наблизити нас до миру, але принаймні посилити нас у війні він намагається. І це також важливо. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, жарти, <laughs> зауваження, питання. Завжди радий з вами подискутувати. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. А якщо вже підтримали Сили оборони України та бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете зробити це за реквізитами в описі до відео або за ось цим QR-кодом на екрані. А поки не прощаємось.